Вітаю, друзі! На годиннику 6:23, Новий рік. Ми з вами вирушаємо на барахолку в Кривому Розі. Сьогодні ідея мого відео така, що я вам покажу, що можна купити на барахолці в Кривому Розі за 20 гривень. Ось тут в мене є 10 штучок двадцяток. Буду показувати, у кого я що купила. Дивимося до кінця. В кінці зроблю повну розкладку в багажнику, що я куплю. Підписуємось, лайкаємо, коментуємо. Вирушаємо.
Це його садить чи що? Там посадили ось і сидить. Можна кукольний театр зробити. Можу вам запропонувати ось таку соляночку. Общепит.
Ось це за 20 гривень я можу у вас купити.
Оце, да, так, можете купити за 20 гривень.
Угу. Общепіт, бугульма, якщо не помиляюсь.
Так.
Ага. Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Що я ще можу у вас купити на 20 гривень?
Так, зараз подивимося.
Ну, у вас такі красоти, що навряд чи щось купиш.
А той мужик дивиться, якщо він годний, то дивиться, в нього такі.
Відкривачку.
Відкривашка. Ну, вона більш сучасна. Ну, як приклад.
Така цікава.
Дякую.
Мгм.
Котик. А котик? Скільки ти коштуєш?
Я с тобой, если честно, ни разу не сталкивался.
Котик?
Я сейчас наберу, узнаю, Украина юстиция.
Ні, ой.
Наконечник. Копья.
Ну що він железний був?
Ну да, копаная. Типа.
А скільки така малесенька ялинка?
Ну це не скіфи.
Це для подарунків.
А?
Для подарунків.
Для подарунків? А можна придбати за 20 гривень?
Так. За 20 запросто.
Магніт є?
Запросто, ну давай. Так.
Ось все.
Угу. Дякую.
Дякую, дякую.
Ай, яка гарнесенька.
Таку маленьку вона тільки бриліанти, класно в подарунок.
<laughs> І вішати брильянти. Цінник якийсь 12 копійок коштувала така.
Подойду.
Щас, зараз хвилинку.
Ага.
Це на Новий год, да?
Ось такі краски. А можна хоч одну відкрити?
Так, звичайно, зараз відкриємо.
Ага, ось дивіться, Слов'янськ Донецької області.
Слов'ян.
Ребята.
Просто вона на вигляд видно, яка їх якість.
Це дуже гарні.
Ага.
40 гривень.
Оця не світиться?
Ну, яскраві, але так собі.
320.
І яка ціна?
Але ж должна була світитися.
Фарби 20 гривень за дві штуки, за дві
Тебе ж так убрала.
Ага, добре.
упаковки. У мене гуртом. І ще також є пензлики, також я вам ще пензлики подарую окремо.
Давайте.
Вони там взагалі по одній гривні.
Угу, добре.
Шахматами дерев'яними.
Дуже вам дякую.
І вам дякую.
1200. Є дерев'яні на вибір шахмати.
Пустої коробки нема тут?
Угу.
А м'яч 320 гривень.
Оця в
Та ні, дерев'яні. Як шахмати.
Яка пуста?
Да, я картинки познімаю.
Пензлики ці, з білки.
Ой, дякую.
Вони дуже м'якенькі і дуже класно малюють.
Да, що це за білка така, точно?
Точно,
Да?
Вон киця сидить, з неї нарізали.
А, точно, киця, да, як киця.
ви дома перевірите. Якщо будете малювати, ви зрозумієте, в чому різниця між
Они должны так хорошо
Ага.
білкою і цим.
браться.
Да, ага. Добре, дуже вам дякую.
І вам дякую.
Да, навибираю листівочок. Ось такі по 5 гривень листівочки з машинками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, якась карета, 12,
Там это, да дай ты, короче, это, все тут у меня любая 20 гривен.
13, 14 і 15. Да, будемо. Так, а якщо я візьму 15? Яка ціна?
Ну, по 5 я же сказал.
По 5?
Да.
Оптових цін немає?
Ну, а что там выходит? Там сколько? 15 штук?
Да.
Это что получается?
І 75.
50, 75.
За 50.
Давай.
Так, що тут в мене є? А що в мене є? Я вже потратилась. Так, зараз знайду. Ой. Угу. А это в какую цену?
Це 30 наборчик.
30. Чашечка Германия. В яку ціну?
Це 10.
10. І ось така. А така?
25.
Так.
А вот это,
А вот эти открыточки.
по 3 гривны штука. Там разные. И Новый год, и 1 мая. Ну, надо смотреть. Одесса, вот это.
Одесса.
Потемки. Приветствую вас, во-первых.
Ух ты, с Днем шахтера.
Ні, ну він тут уже за ній. Да.
Там бачу люди.
Ну, а что ж, пускай ждут до следующей субботы, время
Так вони.
Пасху я ніколи не бачила
еще много у них.
Гривень.
листівку з Пасхою. Треба взяти, за який вона рік.
Ну, 6 2. Или 1.
Не зазначено, який рік.
6 9 по 8. Видите? Это ее 8,4. Я сразу попробую.
Так, скільки я вибрала?
Вот это здесь по 15 наверное.
Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Все ради любителей.
Ну и возьмем еще.
Хулиган, хулиган.
Следствие ведут знатоки.
Так, что будете брать?
Так, а посчитайте меня, пожалуйста.
Сейчас.
Це у нас 20 гривень.
8.
Дістаємо 20 гривень.
Тримай.
О, а ложечки? Ложечки сучасні. Подскажите,
Що-що?
а Ікея вот это тоже 20?
Тоже 20.
Це крючок?
Крючок, да, в мене є такий червоний, а це зелений.
О, я думаю, где вторая половина собаки.
Да, він дуже так виглядає. У Мішані.
А собачке остался хвостик.
Ага. А ось це
400.
400 на Оніксі. Статуетка, так. І беремо цю шкатулочку, вона зі сколами, тому 20 гривень. Так. О, тривога загула. Що?
Хвост не купи.
А, я думала собі купити.
А?
Я думала собі купити.
А, не, покупай, не, я все, забирай.
Ага, добре. Так, візьміть, я беру хвост і шкатулку.
Шкатулочку вам найти бумагу для шкатулочки?
Та не треба.
Не треба.
Ага, дякую.
Будь ласка.
У меня тут таких нет.
А ось ця з грибочками.
С грибочками 100 гривен.
А блюдо?
А блюдо
Так, ложечки. Але ж, на жаль, по 25. Ложечки. Зараз подивимося, які є малюнки, а потім вирішимо, чи брати, чи не брати. Ось, дивись, якась дитяча з качечкою.
Не, мне надо с другой этой самой.
Ну, для Лени вже малувата.
Да, маловато вже є, вони вже є взрослые.
Оп. Ну, навіть з фотографією. Яка ціна фотоальбом?
20 гривень.
О, наша ціна сьогоднішня. Навіть з фотографіями ще деякими є. Стан не дуже, але якась гарна пташка. Ну і заради тих фотографій. Так, 20 гривень купуємо. Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Дякую. Такі радянські муліни для вишивання. Також пакетик 20 гривень. Візьміть.
А надо муляне ще. У мене дві, три отаких коси зв'язаних.
Угу.
Вот такі.
Добре, добре, зараз домовимось.
Так ні, мені тоді в склад треба йти за ними.
А, вони у вас тут, я думала, дома.
Ні, тут ось.
Так. Так, пиріжечки, перекусончик з капустой, з творогом. Чиї пиріжки? Немає.
15, 15, дивіться.
Ну, бачите, які ціни в Кривому Розі, що ну, навіть 20 я хочу дати, вони беруть, кажуть, 15 давай. З капустою один.
Галя! Все, хазяйка біжить.
Ага.
Сейчас, хозяйка йде. Давай 5 гривен. На, що там? Запирай.
Ну, це большие, а маленькие тоже по 20?
Символ. Всі по 20.
Все в одну. Вот та, что впереди, вот тут три, там еще желтая есть. Вот только что сейчас, одну секунду, бо я деньги сбросила. Еще желтая есть.
Так, куплю.
Девочка взяла.
Що тут? Вон якісь ложечки. А що це за ложечки по 20 гривень у вас?
Мельхиор серебряный.
По 20 гривень?
Да, по 20 гривен.
Да, також покажіть поближче.
Сейчас, хвилиночку, я уже упаду на 4 кости.
Ось такий малюнок.
Так, це положу сюди.
Так, то мало я купюр достала. Дайте мені ось ці дві ложечки і рожеву змійку. От із цих. Так.
Вот эту? Такую?
Так, якусь таку.
Зрозуміло.
Так, і я вам даю. Ну, 3 по 20 не дам, бо самі треба.
Що? От бачите, яка ви?
Дам вам 60. Будь ласочка.
Добренько, дякую, будь ласочка.
Дякую.
Будь ласочка.
А скільки така масляничка?
60-70 гривен. 130 солоночка.
А сколько такой сервиз?
500.
Сервиз 500.
Візьму, тут хороші такі.
По 20?
Да, на резиночки бачки. Так, а що тут ще за бронежилетки есть? О!
Вот эти 200.
Ой.
Это для чего снимаете?
Для Ютуба.
Ой.
Тоні,
На валенки. Возьмите домашнее еще. Или вашу себе возьмите такое, что вы. Так, зима теплая такое же бы взяла бы. И маленькое, берите, мелкое-мелкое, малюсенькое, малюсенькое берите.
А скільки такі снігоступи? А оце скільки?
Ага, берите маленькое. Не крупное, да, берите.
Що, сколько стоїть?
Ну, малкое возьмите.
А,
Скільки вот это?
Да мелкое у нас берут, вот и вы берите. Берите мелкое, а что?
пластикові.
А что за колонку хочешь?
250. Мне попросили продать.
Понял. Она работает?
Надо только флешку поставить и проверить, бо я так не знаю.
А этот, флешки тоже, да?
Я точно не знаю.
Рукавиці.
Вот, а ну,
Я в курсе. Да.
70-го року варежки.
Вот заряжает.
Я вижу, я знаю.
А варежки в яку ціну?
50 новые теплые.
За одну пару чи за дві?
Вообще варежки все.
А?
Вот такой? Вообще-то за 250 гривен сказали продать. Ну, мне ну, попросили продать за 250.
Я не дуже зрозуміла, яка ціна за дві пари?
100 гривен.
100, по 51, да?
Да.
Угу. Ну, це дороговастенько. Бо вони, мабуть, нікому, крім мене, не потрібні. Іграшки довоєнні, бачите? Зима 21-го року. Це в нас Ікея.
А гвоздика?
А цей набірчик скільки?
120.
120.
Подивіться в інтернеті, скільки він.
Трошки не в нашому ліміті.
Какао 17. Выбирайте, все свеженькое, все это.
17 какао.
Я тільки все принесла, бо продається. Еще хороший ось чесниковый перец. Перец и чесноком.
Сколько он?
10 гривен.
Пластикові оселедиці з рибками, гарнюні, але ж пластик. А яка ціна?
По 10 гривен.
По 10. А ось ця молодь 130.
130. А что вы на камеру снимаете?
На Ютубі в мене канал. Давайте дві, жовтеньку і біленьку. Так, ось 20 гривень. Беру. Дякую вам. Тут ось одразу написали ціни. Ну, така кофта мені не цікава. А скільки светрик новорічний? 90. Тут, звісно, нічого немає за 20 гривень. Але просто покажу. Ой, який. А ось ця пташка в яку ціну?
300.
А, ні, бачите, тут можна купити ось або 4 ручки, або мило ванне. Ну, я сама таким не користуюсь, я беру, коли треба хлопцям на фронт збирають там, чи в школі, чи у нас в місцевій групі посріблення.
Посріблення Європа.
Угу. Яка ціна?
Судя по клеймам, начала прошлого века.
Угу.
Там стоїть 800 проба, но це не серебро, а посеребрення.
Яка ціна?
По 100 гривень. Якщо гуртом, то буде скидка.
Ага. А щось я не бачу клейма де. Покажіть. А, ось на одній є.
Вот, оно в разных местах.
А, ось там. А.
Вот. Сейчас, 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 сейчас.
Угу. І що там за клеймо, що там написано?
800, тут разные клеймы, ну, стоит 800, но это не ну, проба серебра, только я говорю, это посеребрение, это не, потому что есть в Европе 800 стоит полностью на серебряном изделии, а это, ну, толщина посеребрения.
Ага. Угу.
А скільки замок?
200.
200. А в мене на моєму складі такий зламався.
За 150 отдам.
Да. З одним ключем, так?
Да. Конечно.
Давай, бабушка, подержу. Вот так. Ну, а щоб не потекло воно мені.
Ось візьмемо зелених помідорчиків на 20 гривень. Та зеленушка по 20 гривень.
А потом своих куда девать? Ну, выручаем. Коллег.
Кров'яночку пробую. Ну, пока не дешевле. Ну, і пахне як. Ой. Все, зараз в мене почнеться відділення слюни. Треба їхати додому. Це у вас вино?
Да, по 30.
Виноградне, да?
Да.
О, вино пів літра.
Так, що там у нас получилось?
Ну, 30 гривень.
Скільки? Ну, ви мені в грошах кажіть.
О, на 20 гривень.
15 і 100 грам, скільки?
На 16,50.
По 17. Да.
О, ось, бачите, 20 гривень.
Спасибо. Ще один пакет давай. Та ні, я все.
600 грам зелених помідорчиків маринованих.
Зав'язувати вам ще.
Слюновідділення вже у всіх почалося. Консервація.
Долучайтесь до збору. Терміново потрібна ваша допомога. 43-я бригада. Потрібні 3 повнопривідні пікапи для виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою. Ваші донати рятують життя наших захисників. Долучайтесь до збору. Терміново потрібна ваша допомога.
Ой, які
43-я бригада. Потрібні 3 повнопривідні пікапи для виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою.
гарнезні.
Ваші донати рятують життя наших захисників.
Ось цей з волошками гарний.
Долучайтесь до збору. Терміново потрібна ваша допомога. 43-я бригада. Потрібні 3 повнопривідні пікапи для
А хто це продає?
По 200 гривень отакі по 200, а ті дорожчі.
виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою.
Ага, а маленькі?
Ваші донати рятують життя наших захисників.
Магазин, не знаю, маленький почем.
Ось такі качельки.
Долучайтесь до збору. Терміново потрібна ваша допомога.
Чоловік і жіночка.
43-я бригада. Потрібні три повнопривідні пікапи для виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою.
Будиночок.
Ваші донати рятують життя наших захисників. Долучайтесь до збору.
Так, ну підійду, запитаю, що я тут можу купити на 20 гривень.
Терміново потрібна ваша допомога. 43-я бригада.
Мабуть, цей віничок.
Потрібні три повнопривідні пікапи для виконання тактичних завдань, а також для виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою.
І то не вистачить. Так, повернулась хозяйка. Що я можу купити на 20 гривень?
Ваші донати рятують життя наших захисників.
На 20 гривень нічого.
Долучайтесь до збору.
Нічого, а скільки такий віничок?
Терміново потрібна ваша допомога.
25.
43-я бригада.
25. А парочка?
Потрібні три повнопривідні пікапи для
Парочка 35.
Ага.
виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою.
А скільки такий дідух маленький? По 200 гривень любий, крім великого.
Ваші донати рятують життя наших захисників.
Не куплю я тут нічого,
Долучайтесь до збору. Терміново потрібна ваша допомога.
але було цікаво запитати.
Там і змія сидить, ви бачите?
43-я бригада.
Угу.
В тому дідухі он змія сидить.
Потрібні три повнопривідні пікапи для виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою.
А, точно воно. І що, навіть таку?
Ваші донати рятують життя наших захисників.
Да, 25.
Да.
Долучайтесь до збору.
І ось такий.
Терміново потрібна ваша допомога.
Отакі,
43-я
Да.
це я в подарунок даю тим, хто хворіє, щоб швидше вилікувався.
бригада. Потрібні три повнопривідні пікапи для виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців.
Дайте за 20 гривень.
Ти ж не болієш, не треба.
Ну да, я не хворію.
Ваші донати рятують життя наших захисників.
Я виліковуюсь.
Долучайтесь до збору.
Ось візьміть таку за 20 гривень
Терміново потрібна ваша допомога.
О,
українську.
43-я бригада.
о, давайте.
Потрібні три повнопривідні пікапи для виконання тактичних завдань, а
Ось така.
Це лялька оберіг жінки.
також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою.
Любої дівчинки, жінки оберігає, і можете в неї попросити все, що хочете.
Ваші донати рятують життя наших захисників. Долучайтесь до збору.
Це серйозно.
Терміново потрібна ваша допомога.
Скільки вона?
43-я бригада.
25.
Дякую.
Потрібні три повнопривідні пікапи для виконання тактичних завдань, а також один автомобіль для евакуації поранених бійців з поля бою.
О, все. Дякую.
Ваші донати рятують життя наших захисників. Долучайтесь до збору.
Так. Ну, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати наше відео на барахолці.
Терміново потрібна ваша допомога. 43-я бригада. Потрібні три повнопривідні пікапи.
Пізніше в багажнику покажу, що я купила, що мені вдалося купити по 20 гривень на нашій барахолці.
А
Показую все, що я купила на барахолці по 20 гривень. Ці всі предмети можете купити у мене також по 20 гривень при замовленні в моєму телеграм-каналі вінтажного посуду. Посилання на телеграм-канал прикріплено в першому коментарі. Будь ласка, приєднуйтесь, там я продаю одразу все, що новеньке у мене буває, одразу там розміщую. То показую. Пиріжечок з капусткою, ну, мабуть, його не буду відправляти, це так, для антуражу. Ложечки мельхіорові по 20 гривень, набір листівочок таких, може поштучно, кому не дуже треба. Ось такий набір ниток муліне.
Пензлики нам подарували і акварельні фарби. Тут більш не акварельні фарби, а що це Славянськ, Донецька область. Ялиночка така. Ну, ялиночка, будь ласочка, дуже вас попрошу. Я сама нею полюбуюся і зможу її продати після Нового року. А зараз щось вона мені буде прикрашати, мабуть, в машині її закріплю. Ось такий гачочок, брелок, змійка, шкатулочка. Тут на кришці скол є, але гарненька, як за 20 гривень. Чашечка, дружківка. Там на відео вона 25, але я там домовилась за 20. Говорю, у мене контент. Вибачте. Ну, тут трошки фарба полущилась, то віддали мені її за 20. Ось ці дві оселеднички, одна виявилася з тріщинкою, то вона буде в подарунок. Фотоальбом з фотографіями. Ну, фотографії я собі залишу, а фотоальбом зможу вам перенаправити. І ось такий жіночий оберіг мені сказали. А, ну і ще ж ось такі ще лижі. Ось такі ще лижі сантиметрів 30 на валінки одягти. І буде гарно. У мене є в продажі валінки 30-го розміру, є ковзани шкіряні СРСР ще часів 31-го розміру, то можна ще і ось ці лижі. То ось це, мабуть, і все на сьогодні. Дякую за перегляд, дякую за підписку, дякую за коментар. Всім до побачення. Пока-пока.